Нагадую, що в цьому відео ми розіграємо одне відро структури. Умови в описі. Всім привіт! Давно не бачились, і сьогодні ми розглянемо наш трішки переосмислений матеріал «Структура». Якщо ви пам'ятаєте, раніше він був в лінійці Ferrara Paint, зараз він став інтер'єрно-фасадним і буде в лінійці Simpletone. Якщо в лінійці Ferrara Paint вона називалась Structura, то зараз вона називається Structure. І от виглядає от ось так.
Так, чудово. Тепер е, знімаємо топ п'ять причин вибрати Structure.
А.
топ п'ять причин.
Так. Топ, топ причин. Так.
топ п'ять причин.
Топ. Все, пишемо.
Да, да.
Топ причин.
топ п'ять причин.
Все, давай. Ну, ну, типу ж.
Да. Угу.
Топ причин вибрати стру...
топ п'ять причин.
Да, все.
Все, ти поняв? топ п'ять причин.
Да, да, давай. Е, і зараз я вам розкажу про топ причин. Ви...
топ п'ять причин.
О, вбийте мене! Так, все, ну тепер вже точно все. Топ п'ять причин вибрати структуру. Перша причина – зручність і простота нанесення. Це доволі важливо для майстрів. Другою причиною є те, що він підходить, вона точніше підходить для всіх систем утеплення. Третьою причиною є атмосферостійкість, тобто ні дощ, ні сніг, нічого їй не страшні. Четвертою причиною вона дуже класно миється, реально. І п'ятою причиною це різноманіття і унікальність ефектів, які ви можете з неї зробити. От побачите. Сьогодні ми розберемо на прикладі е, ефекту дошки е, і супутньо по ходу е, я вам покажу, що з неї можна ще робити. Ще різні ефекти, фішечки, як завжди. Тож, погнали. У нас уже попередньо нанесений е, кварцевий ґрунт праймер з лінійки Simpletone. Якщо ми використовуємо структуру на фасаді, то ми використовуємо е, кварцевий ґрунт фасад праймер з відповідно лінійки Simpletone. Стіна має бути попередньо обезпилена, прогрунтована ґрунтом глибокого проникнення. Ми будемо використовувати е, звичні для декораторів е, інструменти, а саме кельма-шпатель.
Е, покажу, як робити дерево за допомогою аплікатора, і, можливо, хто не знає, для чого ось оці штуки. Е, потім валики, трафарети і ще куча фішок і лайфхаків, як зазвичай. В залежності від того малюнку, який ви хочете отримати ефекту, нам потрібно регулювати шар. Ми будемо робити приблизно в два зерна, щоб у нас був доволі глибокий і е, об'ємний малюнок. Як я і говорив, структура дуже легка на руку, е, легко наноситься і е, дуже в неї мінімальна усадка. Це також важливо. Тобто, якщо ви, наприклад, навіть хотіли зробити ось такий ефект, ви можете це так лишити, і таким воно і буде. Нанесли. І зараз будемо експериментувати і показувати вам, що можна робити з структурою на такому шарі. Спробуємо цей валик. Легенько змочуємо валик і цей. Це для того, щоб матеріал не прилипав. Шматочок. Ну і по факту ефект готовий. А, або ж, або ж, або ж можна зробити ось так. Так як структура фасадний продукт, то час роботи з неї доволі великий.
Коронимо нашого крокодила і спробуємо ось такий малюнок. Ну і далі це можна далі розмальовувати, підшкурювати, ще щось донаносити. Ну, тобто все обмежиться лише вашій фантазії, ну, як завжди. Дерево, е, можна робити розшивку, ну ви зрозуміли, тут ми, на, нас за ціль показати сам ефект. От, тому, а, а, обіцяв аплікатор. Аплікатор. А, для чого ось ці штуки? Можливо, для когось це було загадкою, її ніхто не знав, не розумів. От, я впевнений, що багато хто знає, але для новачків. Для початку, коли ми імітуємо дерево, ми робимо ось такі от, ось такі от продірчики. Зайве знімемо. Відкладаємо приблизну ширину шпателя, нашого аплікатора точніше. От, і проводимо поруч. Так. Все, це зайве. Це зайве. І після цього беремо вже безпосередньо сам аплікатор і проводимо в різні сторони. Якщо ви помітили, є от такі невеличкі місця, де ми пройшли до основи, де видно кварц. В цьому випадку потрібно кидати, ну, зазвичай кидають перший шар, просто перетяжку, а після цього вже наносять фактуру. Ну, це, це в ідеалі. Тому що, дивіться, фасади, в принципі, фасади, ідеальних фасадів по виготовці не існує. Практично. Ну, це доволі складно і дуже дорого. Тому рекомендую наносити це все через перший шар. Наша дошка має доволі такий зараз грубий вигляд, особливо ось ці моменти. Це все вирішується звичайною такою макловочкою чи меншою кісточкою. От. Ми трішки змочуємо фактуру і робимо легенькі протяжки.
Тим самим роблячи її більш природньою і волокнистою, назвемо це так. Також ось так. Ну, також можна ще використовувати, наприклад, от така от груба, груба кість. Тут це пластикові, пластикові ворсики. От, вона зробить більш різкішу і глибшу фактурку. Поки висихає наш зразок дерева, я вам зараз покажу мінімальні фішечки, які можна робити з структурою. Зараз бум на скелі, не знаю, чи він ще є, <laughs> чи він вже проходить, але їх ще роблять. От. Попередньо у нас нанесена вже етна, наша моделююча маса. І ми зараз додамо трішки рельєфу. Для цього ми беремо губочку. Структуру можна навіть трішки розвести водою, але розводити її не буду. От, і робимо отакі от, отакі от шероховаті моменти. Її можна накладати значно більше. І знову повторюсь, коли в нас етна не має мінімальну усадку, тому ось такі от е, невеличкі підйомчики можуть і лишитися, якщо вам це потрібно. От. Для даного ефекту ми ще можемо трішки пройтися звичайним валиком зволоженим. Звичайним зволоженим валиком. І чи прошкурити, чи легенько пригладити, придати більшої натуральності.
Е, ще хочу сказати, що структура має доволі класну властивість, вона дуже гарно шкурить. Це доволі важлива історія для майстрів, які з нею працюють. І так, структура висохла. Е, зараз ми її легенько прошкуримо. От нашою міркою ручною. <laughs> І е, будемо покривати одну частину, покриємо лаком, щоб потім нанести лазурь для проявлення наші, нашого дерева. А інш, на іншу частину нанесемо трафарет, щоб ви побачили, як е, структура працює з трафаретом. А, дивіться, у нас був невеличкий, ну такий доволі непоганий напливчик. І, як бачите, без великих зусиль абразивом з триста двадцятим зерном воно все легенько знімається. Обезпилюємо і наносимо топ-лакер, наш інтер'єрно-фасадний матовий лак. Ми вже нанесли топ-лак в два шари, він у нас добре висох. І зараз будемо наносити фінітуру Страто. В базі Опако попередньо розведено близько п'ятдесят відсотків води.
Для того, щоб зняти зайвий матеріал, ми використовуємо такий от чудо-пристрій. Е, навіть не знаю, як він називається точно, але щоб е, зі скла стирати воду. Е, чекаємо висихання е, нашої фінітури. А зараз паралельно зробимо е, трафарет на іншій половині. Е, знімаємо малярну стрічку. Вона нам не потрібна. І будемо робити ось такий от, що це, як воно називається? Папоротник? Ні, як папоротник українською. Напишіть, як папоротник українською. Фіксуємо трафарет. Важливо, щоб трафарет е, не був е, піднятим, тобто максимально е, розтягнутим по, е, по всій площині. Е, якщо, е, якщо будете наносити шпателем чи кельмою, воно зможе туди позалазити. Ну, це, типу, не дуже ок. І ще один момент, трафарет краще робити, ну, скажімо, на одному подиху. Тобто взяли матеріал, нанесли, зняли і все, до нього не підходити. Ми беремо нашу структуру, беремо кельму і наносимо. А, і зараз знімаємо. Зручніше це робити, е, знімаючи верхню частину і поступово, обережно її знімати. І от уже пройшла одна доба. Трафарет наш підсох, ми його легенько позбивали от колючі такі місця. І зараз покриємо також захистом нашим топ-лакером.
Наш зразочок висох, і зараз я вам коротенько розкажу про витрати. На такий ефект, як ви бачили структури, буде приблизно один і три кілограма на метр квадратний. Приблизно. Якщо це фасад, можливо, трішки більше. Я на початку говорив, що ідеальних фасадів практично не існує по підготовці, тому буде трішки більше, там один і п'ять кілограма. Топлакер близько нуль цілих одна десята літра, фінітура страта нуль цілих нуль п'ять літра. От, це десь приблизно так. З приводу зразка, його можна доточувати безкінечно, як завжди, все обмежується лише вашою фантазією, інколи бюджетом. Ну і все. З вас лайки, підписки, коменти і пам'ятайте про розіграш. Бувайте.
Видих.
Так, так. Треба просто видихнути. Розслаб. Колись ми ото вообще... Але не... Але ні. Тож, почнемо. І почнемо. Тож, почнемо нанесення. Ну, почнемо. Ну що, почнемо. О, ну що, почнемо. Ну що, почнемо. Тож, почнемо. Універсальний для ефектів матеріал.
Камеру дивись.